Вітаємо і ласкаво просимо книголюбів на наш бібліодиванчик. Мощуйтесь зручненько і гайда в читацькі мандри з квітневим журналом «Барвінок» за 2018 рік місцями, де встановлено лавки книги. Столиця Туреччини Стамбул здивує вас. Тут читають не лише в книжкових крамницях і бібліотеках, але й на міських лавах, які схожі на відкриті книги. Тексти являють собою цитати, уривки з книг 18 турецьких авторів. І зазвичай це найцікавіші місця творів. Діти та дорослі охоче читають уривки і не псують лави своєю творчістю. А в сонячній Болгарії теж є подібні книголави, які знайомлять із творчістю відомих болгарських поетів. Уявіть, жвава вулиця стає на якусь мить для усіх охочих затишною поетичною вітальнею. Величезний Лондон влітку 2014 року теж яскравів незвичайними дизайнерськими книголавками. Британський національний фонд читання, відомі британські художники і письменники вирішили звернути увагу мешканців до літературної спадщини Лондона. В чотирьох центральних районах міста згуртувалися понад 50 книголав, присвячених Пітеру Пену і Шерлоку Холмсу, Мері Поппінс і ведмедику Паддінгтону. Художники і письменники сподівалися, що книголави нагадають жителям Лондона, яка це радість читати. Влітку 2018 року в Одеському парку імені Тараса Шевченка з'явились яскраві арт-об'єкти у вигляді книжок. Вони виготовлені з пластику, оздоблені стилізованим українським орнаментом та малюнками Шевченка, і на кожній зображено рядки із творів Великого Кобзаря, немов написані чорнилом на пожовклому папері. Лави привертають увагу і мимоволі заохочують до читання. Книжкові лави є повсюдно, навіть в бібліотеках, наприклад, в Єгипетській Олександрійській, а в Національній бібліотеці Великобританії є незвичайна скульптура, відкрита книга лава, прикута ланцюгом до великої кулі. Вона Радує, від знань, які отримуємо з книг, не втечеш. Вони роблять нас розумнішими. Полтавська обласна бібліотека для дітей імені Панаса Мирного вітає цю схвальну думку. Сідайте, читайте, читати модно завжди і скрізь, повсякчасно і повсюдно. Тож прилучайтеся до читання і міркуйте, що символізує пам'ятник гойдалка. До зустрічі на читацьких мандрах!